У Москві засвітився приватний літак людини Трампа. Борт прилетів ранком із Вашингтона. В той же час в російській столиці помітили американського посла. І це все на тлі заяв 47-го президента Америки про майбутні переговори та мирний план щодо припинення війни. Хто, з ким, коли зустрічався і про що говорив, дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Першими в цій історії навели галасу осінтери. Аналітики помітили на порталі FlyRadar літак, пов'язаний зі Стівом Віткофом, спецпосланцем Дональда Трампа на Близькому Сході. Борт прибув із Вашингтона. Утім, причини візиту нікому не відомі. В Кремлі традиційно знизують плечима і запевняють, що нічого такого не чули і не знають. Вуса Піскова дали черговий коментар пропагандистам, як завжди, телефоном, про те, що жодних таких контактів не планувалось. У Росавіації згодом дали не менш пустопорожнє пояснення, мовляв, це був разовий технічний рейс. Примітно, в цей же проміжок часу в Москві помітили посла США в Ерефії Лін Трейсі. Вона, кажуть в російському МЗС, несподівано прибула до міністерства і зустрілася із заступником очільника Сергієм Рябковим. Деталі візиту не розголошують. Трейсі та Рябков нібито обговорили діяльність закордонних установ. На цьому крапка. Що взагалі відомо про будь-які контакти Москви з Вашингтоном останнім часом? Минулого тижня президент США Дональд Трамп заявив, що таки говорив із Путіним. За словами американського лідера, він хотів домовитись про припинення війни Росії проти України. Того самого дня придворний прес-секретар Пісков заявив, що йому нічого не відомо про дзвінок Дональда Трампа. Однак при цьому додав, що може бути й не в курсі таких переговорів. Через день після цієї заяви заступник Лаврова, той же Рябков, стверджував, що Москва має контакти із Вашингтоном і нібито вони інтенсифікувалися. А як ви думаєте, про що так несподівано радяться в кремлівських кабінетах? І чи не готуються говорити про Україну без України, як того постійно вимагає диктатор Путін? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. Нардеп працював на Росію і крав мільйони. Колишній депутат та чиновник Луганської ОВА примудрився вести бізнес в окупації. Податки, як ви розумієте, колаборант сплачував до бюджету країни-агресорки. Та віддавав хапуга далеко не все, бо вдома під подушкою накопичив, зараз краще сядьте, 33 мільйони гривень. Чим заробляв, з ким співпрацював та що загрожує чиновнику, дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Обережно, шок-контент. Ви готові побачити, як виглядає понад 30 мільйонів гривень готівкою? Гроші, звісно, не в скляних банках на городі, як було в деяких суддів, але від того картина не менш вражаюча. Отже, вашій увазі 690 тисяч доларів, 87 тисяч євро та 960 тисяч гривень. На чому ж стільки заробив, а радше наварився екс-чиновник? Все просто: вирощував сільгосппродукцію на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Щоб вести бізнес, підозрюваний використав наявні зв'язки в окупаційних органах влади. З їхньою допомогою він зареєстрував свої компанії за так званими законами Росії.
При цьому за 2023-2024 роки ці товариства сплатили майже 8 мільйонів рублів податків в бюджет держави-агресорки, з якого фінансується війна в Україні.
Та кого з колаборантів це колись зупиняло? На те вони й пішли на співпрацю з ворогом, бо їм байдуже, чи зраджують вони своїх. За інформацією ЗМІ, мова йде про народного депутата України четвертого скликання Миколу Гапочку. Він же свого часу обіймав посаду першого заступника голови Луганської ОДА. Діяв нібито не сам, а й з сином Андрієм Гапочкою. На ньому була оформлена частина компаній в Луганську та Білокуракиному. Це Сватівський район Луганської області. Із цікавого, підконтрольні підозрюваним компанії не тільки сплачували податки до бюджету Ерефії, а й самі користувалися плюшками від окупантів, отримували субсидії від так званого Міністерства фінансів ЛНР та Міністерства сільського хазяйства ЛНР. Наразі сину екс-нардепа вже оголосили підозру в колабораційній діяльності. Чоловіку обирають запобіжний захід. Якщо провину доведуть, йому світить до 5 років тюрми. Та це ще не всі причетні до схеми, кажуть у поліції. Решту продовжують виявляти. За місцями проживання підозрюваних колаборантів проходять обшуки. І коротко для довідки. З початку російського повномасштабного вторгнення Державне бюро розслідувань має понад 2,5 тисячі кримінальних проваджень щодо злочинів проти національної безпеки. Серед них понад 526 справ, відкритих за фактом колабораційної діяльності. А як ви вважаєте, на що сподіваються ті, хто співпрацює з агресором? На те, що їм все зійде з рук? Чи на те, що вдасться перевзутися в повітрі і знову дістати з-під подушки український прапор? Пишіть свої думки в коментарях.
У Львові після лікування зубів помер п'ятирічний хлопчик. Майже через півтора роки лікарці, причетній до трагедії, вручили підозру. Анестезіолог без освіти підробила документи і в той злощасний день пішла в операційну. Що їй світить за скоєне і що кажуть батьки, вбиті горем? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Це Велес Пашник. Наприкінці 23-го року йому видаляли два молочних зуба у приватній клініці. Дитину силоміць ввели у загальний наркоз.
Лікар-анестезіолог на очах дружини силоміць одягала синові маску. Дружина попросила припинити це, але анестезіолог не послухала і продовжувала притискати маску, після чого він заснув. За деякий час після початку операції дружина почула метушню в операційній, туди почали збігатися медичні працівники, приблизно через 20 хвилин приїхали дві бригади невідкладної допомоги. До дружини вийшов медичний директор, який повідомив, що під час операції в дитини сталася зупинка серця, яке лікарям вдалося запустити.
Понад місяць хлопець був у комі, але врятувати його так і не вдалося. Велесу констатували смерть мозку через неналежне видалення молочних зубів. Дитині було всього-навсього 5 років. Як з'ясувало слідство, анестезіолог, яка вводила хлопчика в наркоз, виявляється, не мала ані досвіду роботи, ані відповідної освіти. Як вам таке? Жінка мала диплом, який давав право лікувати дорослих, але не дітей. Та вона, вочевидь, вирішила не гаяти час на додаткове навчання, тож купила підроблений сертифікат за спеціальністю дитяча анестезіологія, а на додаток посвідчення про підвищення кваліфікації за цим же напрямком. Принаймні такі висновки розслідування озвучили в поліції Львівської області. Керівник приватної клініки відразу пішов на співпрацю зі слідством. Але тут питання, а як же медзаклад перевіряв співробітника, якого винаймав на роботу, із заплющеними очима? Сьогодні у справі зрушення лікарці нарешті оголосили про підозру. Їй висунуло обвинувачення за 5 статтями: лікувальна діяльність без спеціального дозволу, що спричинила тяжкі наслідки для хворого, неналежне виконання своїх обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому, підроблення офіційного документа, використання цього підробленого документа та пособництво злочину. Слідчі дії тривають. Анестезіологині обирають запобіжний захід. Сумарно обвинувачення за переліченими статтями Кримінального кодексу тягнуть на 5 років позбавлення волі. І те, що підозра була все-таки вручена, зізнається батько хлопчика, ніщо інше, як заслуга родини, яка весь цей час оббивала пороги різних установ та писала скарги. Послухайте.
Інформація сьогоднішня від прокуратури. Наш хлопчик офіційно помер 13 січня 2024 року, і назбирати матеріал на підозру не так вже й легко. Всюди тягнуть час з висновками КЕКу, судмедекспертизи. Прийшлось писати скарги в багато установ, щоб ця підозра була вручена сьогодні, а не через рік.
Дописувачі в соцмережах всіляко підтримують родину.
Пане Вікторе, це дуже важливий черговий крок до покарання усіх винних. Сподіваюсь, досудове розслідування знайде аргументи для притягнення інших винних та причетних. Тримайтеся та не зупиняйтеся.
Маленька перемога. Розумію, що проведена ця важка праця, і вірю, що недолікарка отримає заслужене покарання, адже саме вона принесла в родину таке страшне горе.
А як ви вважаєте, чи достатня міра покарання 5 років за смерть дитини? І як тепер ставитись до приватних стоматологій, як перевіряти і як уберегти себе від таких недофахівців? Пишіть, що ви думаєте, в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось!